А для цього всього ми повинні трансформувати оцю зараз атомізовану масу, якою є суспільство навіть в західних регіонах країни, в цілком власне, чітку, консолідовану таку політичну структурну одиницю, яка власним чином розпоряджається своїм майном і відстоює власні інтереси. Ми розуміємо, що ми не є органом законодавчої влади, ми всього-навсього представницькі органи, на цьому ми наголошуємо, що метою нашої діяльності є представництво і захист інтересів територіальних громад. А на сьогоднішній день ці інтереси є настільки загроженими, що Львів повинен стати своєрідною такою психологічною та політичною столицею української України в неукраїнській. А для цього ми повинні демонструвати не лише, скажімо, ефективну риторику і привабливі соціально-економічні гасла, а повинні демонструвати конкретні результати і кроки стосовно втілення цієї моделі, яку ми пропонуємо львів'янам, галичанам ширше і українцям в цілому. Тобто сьогодні Львівщина є і Львів, зокрема, є таким собі пілотним майданчиком реалізації нашого проекту, скажімо, зміни політичної системи держави в цілому. Тобто, коли ми починаємо з цих маленьких кроків локальних референдумів і відповідальності місцевої влади перед місцевими громадами, то насправді завдання ми перед собою ставимо значно масштабніші. Це, по суті, зміна політичної системи в масштабах цілої України. І від конкретних результатів, яких ми сподіваємося вже досягнемо в цьому році, буде залежати, як, власне, змінюватиметься політична система України в цілому. Чудово ми розуміємо, що часу втрачати нам абсолютно вже немає куди. Розуміємо, що цей рік буде для України вирішальним. Або ми відстоїмо, скажімо, інтереси місцевих громад і їхні, скажімо, права навіть згідно чинного куцого законодавства, або ми перетворимося в реально дуже погану копію Російської Федерації і Білорусі. І, власне, як це не дивно, саме від нашої діяльності і її успіху залежить, чи вдасться реалізувати цей сценарій чи ні.